Друзі, прогнозовано це сталося. Офіційно вже російські шахеди сьогодні атакували територію Польщі, але мене цікавить більше реакція НАТО і взагалі як вони справилися з такою ситуацією. Отже, у ніч на 10 вересня російські дрони офіційно вторглися в повітряний простір Польщі. І вам не почулося, Польща, яка є членом НАТО. Під загрозою опинилося одразу, до речі, три воєводства – це Підлянське, Мазовецьке та Люблінське. Польща також підтвердила, що в небі працювала їхня авіація разом із союзниками. Але знаєте, що найбільше дивує? НАТО офіційно заявляє, що так, російські дрони вторглися в повітряний простір НАТО, але нападом на союзника це не вважається. Їхня офіційна заява сьогоднішня. Серйозно? То як це тоді, ну як це ще можна назвати, друзі? Випадковістю, друзі, ну як, просто дрони самі собі залетіли на територію НАТО? Складається враження, що ми з вами стаємо, ну, свідками такого небезпечного прецеденту. Сьогодні дрони над, наприклад, територію Польщі, а завтра можуть бути вже ракети, а післязавтра під атакою опиниться не тільки Польща, а Румунія та інші члени НАТО. Що далі? НАТО знову буде робити вигляд, що нічого не сталося? Чи це вже стане, друзі, просто нормою, коли безпілотники, ракети будуть атакувати НАТО, а вони будуть говорити: та ні, друзі, це ж не напад. Ну це просто там, не знаю, ракета впала десь в якесь місто. Президент, до речі, Польщі збирає екстрене засідання. Навіть почали обговорювати четверту статтю договору НАТО, ну, яка передбачає там консультації, обговорення. Тобто вона передбачає слова, але не дії. Тобто дій поки що немає. А ще цікавий факт. Польське видання пише, що вночі в Польщу залетіло не 10, а щонайменше 23 російські дрони. Ну так, знаєте, випадково. Прем'єр Туск підтверджує, що 19 російських дронів атакували польську територію. Частина навіть прилетіла з території Білорусі. І що найцікавіше, друзі, вгадайте, скільки вони змогли збити, ну, наприклад, з 20 дронів. 4. Тобто лише 4 дрони змогла збити країна НАТО. А ще, послухайте, щоб відбити таку атаку, довелося піднімати польський винищувач F-16, нідерландський F-35, італійські літаки і навіть літаки-заправники НАТО. Уявіть, скільки авіацій проти всього 20 дронів. А що буде, якщо Російська Федерація запустить 200, 800 дронів?
Україна відбиває такі атаки щодня. І ще що цікаво, після того, як шахеди реально залетіли в Польщу, в Брюсселі нарешті заговорили про створення, ну там, ешелонової оборони, а давайте створимо якусь там стіну дронів для оборони. Тобто, серйозно, до цього ви не вірили, що Росія наважиться, а це сталося. А Україна попереджала роками, що Росія нападе на територію НАТО. Тепер, виходить, НАТО саме відчуває на власній шкурі, а що таке взагалі російський дрон. Тож в мене питання, а що далі? НАТО прокинулося чи знову робить вигляд? Бо якщо сьогодні вони ледве впоралися з 20 дронами, то що буде завтра, коли Росія випустить сотні дронів? І, можливо, це буде не одна країна, що більш вірогідніше. Це буде декілька країн НАТО. І 100% сьогодні Російська Федерація перевіряє, як реагують країни НАТО на таку атаку. Можливо, тепер Європейський Союз нарешті почне цінити, друзі, те, що Україна тримає небо Європи щодня, а Захід досі боїться дати нам достатньо систем ППО. Хоча для них це був би найкращий варіант захисту. Американський конгресмен Джон Вілсон прямо сказав, що дрони на територію Польщі – це не випадковість, це акт агресії Росії проти НАТО. Закликав до жорстких санкцій і більшої допомоги Україні. Ну і тут я з ним абсолютно згоден, бо якщо сьогодні Росії дозволять безкарно запускати дрони в Польщу, то завтра вони перевірятимуть НАТО вже ракетами. А, друзі, а як ви вважаєте, чому НАТО не реагує жорсткіше? Я вам нагадаю, що вони підтверджують, що дрони залетіли на територію НАТО, їх там навіть збили, але нападом на країну-члена НАТО вони це не вважають. Це що, обережність чи страх? Напишіть свою думку в коментарях і підпишіться, до речі, на канал, бо далі буде цікавіше. Дякую, до зустрічі.